Привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це Новий рік. Ну, Майнкрафт. Сьогодні ми йдемо відмічати Новий рік у Майнкрафті. Та-та-та, ми йдемо знімати Новий рік у Майнкрафті. Я сам здивований. Зараз у мене 18:50. Ну, 6 година 50. А вийде цей ролик десь уже під Новий рік. Ну, вже коли буде 00. Так. Я тут не знімаю, типу, вночі. Я тут знімаю з лампою. Так, давайте, погнали. Апіпа-пупа. Кстати, цей новий рік для мене був, ну, класний, прикольний. Дякую вам за 600 підписників і з Новим роком! Підписуємося на канал, як завжди, і ставимо лайки, і пишемо коментарі. Так що давайте, 3 секунди на лайк. Раз, два, три. Поставили? Давайте. 5 секунд на підписку. Раз, два, три, чотири, п'ять, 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 п'ять. Збой в системі. Все. <laughs> Прикольно. Ну і що, з Новим роком, як завжди, хоч я вже казав. Соромно. Так, що ми будемо робити? Ми будемо запускати салют. Та-та, салют запускати. А ви що думали? Поїхали, йома. Так, у мене мало би. О! Кстати, знаєте що? Я розмножу цей. Я, коротше, йшов розмножувати цей, як він, фейерверк. І розмножив. Нікуди це? Коротше, я це зараз буду сортувати. Ну от, і новий рік. Уже так темненько, темненько, закат. Ліземо ми на гору і зустрічаємо ми наш стіл. Чого тут так багато місця? Бо то ви ж ви будете ще. Так, тут у мене, коротше, любимі підписники. Два у мене точно тут підписника буде любимих. Ну, може і три, може ще тут сісти. Тут, коротше, моє, ну, мій клас, коротше. А тут я. А тут я не знаю, буде ще якісь підписники. Ну, тут у нас вже є, коротше, ці. Ну от, і наступає помалесеньку, потихесеньку новий рік. Цей рік для мене був, ну, класний, прикольний. Ну, я і вже і хочу навіть, щоб він закінчився вже трохи. Що там екаєш, а?
О, і ще ендермен тут у нас. Угу. Ну, давайте вже приступати к фейерверкам. Бам, зелений. А де синій? А ні, синій я не побачу. Сірий. Червоний. Бачите, як прикольно. Ну, давайте вже сідати за стіл. Фух, а ну давайте поїмо. Блін. І червоний. Треба вже їсти. Опа. Так, давайте тут у нас щось поїмо. Що тут у нас є? Йома, як вам тут ярко. Так, давайте картошку фрі чуть-чуть. Нормально пойдет. Що я не можу відкрити? Ну, соромно. Фух, ну давайте вже. Та я вже і торт не можу відкрити. Поїсти. Нічого не можу. Ну, можна і цукру навіть. Ні, я м'ясо не хочу їсти. Та, ендермен у мене тут гуляє. Ну, давайте приступаємо к зелений вроде бы. А ні, сірий. Так, оце зелений. Бам. Бам. Це взагалі непонятно який. Ну, і, кстати, це ще не все. Це у нас ще не перша частина навіть. Йо-моє, ми маємо поставити собі оце, як він. Факел. Аби що світив. Ну, давайте, отут ми вже мали починати з фейерверків. Давайте почнемо. Бляха, вам нічого взагалі не видно. Чого вам не видно, не розумію. Все. Ну, давайте. Бам! Вообще прикольно. Давайте просто отак. Вау, прикольно вообще. А ну давайте цей. Ми на одне. А може, це синій? Ні, цей оцей такий простий. Бам, білий. А це що? Червоний. Та ми вже всі перепробували, крім цього. Може, це синій? Ні, це оранжевий, а де синій? О, оранжевий, а де синій, реально? Що, синій тут десь чи що? Надіюсь, що він тут. Так, бам. Зелений. А де синій? Я ж синій робив. Блін, послідній. Ну, нема зеленого. Синього це ота, нема. Ну, добре, давайте зараз всі заспокаємо. Ну, з Новим роком!
Ну, давайте ще десь дві таку саму пару. З Новим роком! Ех, так класно, коли Новий рік. Ех, все гарно. Вечера є. Та. Вау, класно. А де синій, реально, а де синій? Мені дуже сильно інтересно. Почекайте, а ну подивимося, чи є на синій тут. Коричневий. Бам. Бум. Ну, це всі фейерверки. Ну, такий новий рік. Напишіть у коментарі, як пройшов у вас цей рік. Та. Давайте. На сьогодні це все. З Новим роком. Всім пока!